Огляд пневмокрісла для низької кабіни різного роду техніки, машин. Техніки це такі, як МТЗ низька кабіна, ЮМЗ, китайські трактори. Для низьких машин, такі як Hyundai, Isuzu, Богдани і тому подібних. Значить, крісло пневмо, але не активне. Тобто накачується, зараз воно накачане один раз через обичний шинний золотник, шинним пістолетом або обичним автомобільним компресором 12 вольт. В собі компресора дана модель не містить, що дозволяє купити крісло за більш дешеву ціну і більш повнішу комплектацію, чим крісло буде з компресором. Якщо компресори не оригінальні, то ті компресори швидко виходять з строю, і сідушка постійно буде спускати, ви замучаєтесь. Чому йдеться мова про низьку техніку і низьку кабіну? Нульова висота крісла спущена, тобто повністю абсолютно без воздуха, його разом з підсрачником 17 см. Максимальна висота, в самий верх накачана, 35 см. Ну, уже для достатньої роботи перша накачка 25, але можна навіть і 23 см використовувати для першої підкачки. Якщо це йдеться мова про такі трактора, як МТЗ, ЮМЗ, то можна використовувати до, кабіна дозволяє до 28 сантиметрів. Якщо якісь китайські автомобілі, типу Isuzu там, чи ще щось, з дуже низькою посадкою, то там 23 см і вже воно буде амортизувати. Звісно, чим більше ця цифра, чим більше зазор на амортизацію, і крісло буде працювати, ну, відповідно, більш краще, більш буде комфортно працювати для водія. Коротко про загальний функціонал крісла. Підкачка через шинний золотник. Тут дві кнопочки. Одна воздух спускає з подушки, одна кнопочка надуває нижній поперек спини. Отут аво. Далі. Це рух крісла вперед-зад на салазках. Тобто загальне регулювання. Крісло відкрить, ось ця защолочка. Вижимаємо її або відкриваємо повністю, або хто длинноногий може собі підсрачничок підсунути вперед. Загальне регулювання. Далі регулювання угла атаки сидіння. Трохи одною рукою тяжко.
Тобто воно припіднімає от передок, ніби як клює. Називається угол атаки. Ще називається керн або угол атаки. Слегка приоткидає назад спинку. От, і припіднімає передню частину, щоб ви не сповзали на руль. Далі механізм відкидання спини. Регулювання м'якості сидіння. На даній моделі 4 позиції. Уверх це буде найм'якше. Треба трошки підспустити, щоб було зручніше показати. Це регулювання було висоти для активного. Це клавіша заглушена і ця клавіша заглушена. Ця клавіша відповідає за амортизацію крісла вперед-зад. Тобто у нас є, щоб не було хлопків по спині. У нас є регулювання вперед-зад на салазках, а це саме амортизація вперед-зад. І виключено. Зараз трохи підспустимо його і продемонструємо, як іде продольна як працює регулятор м'якості. Механізм всі самі переточуємо, перебираємо. Спинка десь 50 плюс-мінус 2 см, невисока, якраз добре для техніки. Крісло оригінальне фірми Grammer, перероблене під техніку, під машини, де немає компресора на двигуні. Якщо забігаючи наперед сказати, то сідушки, що містять оригінальні, що містять в собі встроєний компресор, ніколи не були активними. Хтось може подумати, що вони так трошки швидше буде. Хоп, є. Значить, це регулятор м'якості, то, що хотів показати. Тобто крісло зараз буде найм'якше. Тут 4 позиції. Добавляємо, вже бачимо, трошки пожорстче. І це вже будуть на дуже жорстко. Як правило, останні два режими практично не використовуються. Перший, другий режим м'якості. Перший, другий. О, до речі, можна зараз і поміряти його в підспущеному трошки стані. Це якраз для невеликих машин. От, 25 сюди до бортика, а сюди буде навіть 23 см. Якщо повністю спустити, то крісло буде мати 17 сантиметрів висоти. Тобто нижче вже все, що може бути. От, ну, показує сюди 20, але сюди десь буде 17, 8, ну, нехай 18 сантиметрів. От, бо тут трошки бортик у нас. Тобто нижче в апріорі за цей варіант вже нічого не може бути. Це найнижче, що є для обмеженого простору в кабіні. Може, хтось ще задасться питанням, які його загальні габарити, то в довжину 60, а, перепрошую, 50 вони йдуть. Ширина усереднююча 50, спинка от 52 показує на даній моделі. А якщо понизу по гофрорезині, то у нас ширина між крайніми точками десь 35. Тобто оцей сам механізм. Посадочні отвори 32 см, 32,5, 33 між центрами. І висота самого механізму без підсрачника, може когось цікавить, то на цій моделі 14, але є модель, де є ще 12. Але на цій моделі буде чуть-чуть ширше. Ширина, то салазка стоїть не тут, а отут збоку чуть-чуть припіднята.